Всім привіт! Сьогодні, значить, у нас такий Hyundai I тридцять. І жалоби власника, що коли він крутить рулем, значить, вліво-вправо з цієї сторони є такі подозрительні звуки, там щось так бринь, бринь, бринь. Десь у нього, скоріш за все, клинять е, опорні подшипники, які тут є. І в свою очередь пружина просто тримається, тримається, а потім цей подшипник пускає, і вона тільки бринь, розтягується і віддає такі от звуки. Так, в сьогоднішньому дні будемо розбирати її. Значить, міняти ці подшипники. Стойки тут видно, що мінялися, але чомусь, чомусь стойки поміняли, а подшипники залишили. Не зрозуміло чому, тому будемо міняти подшипники і я думаю, що верхні опори. Ну, побачимо, як воно піде у нас. Так проявляється. Значить, заходимо в машину, беремо. Сусіди, звісно, кричать, але що ти зробиш сусідам? Не знаю, чи чути так. Де я поставлю тут ось. Ну, не знаю, чи чути, чи не чути, але чути, що воно там тик-так-так-так-так-так, коли я рулем кручу, і пружина там недобре працює, все репить щось і не знаю, чи на камера це передасть, але по факту воно не, несправний подшипник опорний, скоріш за все. Першим ділом, що я зробив, я зняв, значить, дворники, ну дворники вже не буду показувати. Дворники там просто там на п'ятнадцять пошевелив, тим більше тут недавно все розбиралось. Потім достав пару кліпс, тут одна, тут одна, тут одна, тут цю боковушечку відчепив шланчик від цього. Так. Ну і воно знялося, так. Є доступ до стойок. Так, потім знімаємо, що ми робимо. Потім знімаємо цю кришечку, а можемо і не знімати. В принципі, якщо чесно, нам вона не треба, ця кришечка. Ось до наші болтики, будемо їх зверху розкручувати. А ось тут, значить, дивимося, що тут все, так як і казав власник, все мінялося, крім пружини і оцього пильника. Так, але все одно воно іздає такі звуки, якщо покрутити, воно все прям бринь, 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 бринь. Значить, будемо знімати і дивитися, що ж воно все-таки не так.
Ну, ось так виглядає стойка. Видно, що стойка нова. Видно, що нова подушка. Тут навіть ще номер її є. Вона толком і не їздила, можна сказати, так. Ну, де ж ти там? І тако, якщо покрутити, то, ну, з цієї сторони не так. А от з тої сторони, прям коли я зняв стойку і отак крутив її, то воно якось було так, коли чуть-чуть тако крутиш, воно тако бринь, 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 бринь. Тут трошки не так, але все одно теж чути, що воно. В будь-якому випадку будемо міняти на новий. Зараз цей знімемо і подивимося на нього точно ближче. Ось таким от образом производиться стягування самих пружин, так. І тепер переставляємося на другу сторону. Точно так само ставимо сюди. Можна, звісно, вручну, але вручну довше. А так, якщо є гайковерт, набагато швидше. Так. І бачимо, що вже пружина вільна. Тепер беремо, відкручуємо точно так само, що цю гайку. І, звичайно ж, цю гаєчку я теж буду. Ага, ну треба тримати. Ну ладно, коротше, я тримаю одною рукою і крутю. А ви, якщо у вас немає гайковерта, то тут є така лиска, так? Ось так, якщо взяти. Ключик на вісім там чи на. Даже, ну, я не міряв, наскільки тримаєте саму цю і потім питаєтесь розкрутити. Треба, звісно, трошки мати спеціальний такий ключ, щоб він туди садився і щоб сюди мати доступ. Ну, але реально. А саме лучше, звісно, десь позичити хоч гайковерт. І тепер, коли ми розкрутили, тепер знімаємо подшипник разом з цими всіма пильниками, так? І так, що там видно? Ага, видно, так. Значить, так під'єднуємо отбойник. Далі у нас йде отака резинка, яка відбиває всю пилюку і все остальне. Далі у нас йде подшипник. Так, далі беремо отвертку. Так, отако його раз. І відділяємо від самої опори. Опора у нас нормальна, а ось до наш подшипничок. По подшипнику, ну, видно, що він мінявся, видно, що він новий. Звісно, тут не написано ніяких фірм, там що за фірма. Бачу, що власник його навіть його вскривав і туди всередину напихав додатковий літол. Ну, я вскривати не буду, чесно, не буду. Хай як є, так є.
Хто б там що не говорив. Значить, і він, в принципі, ходить нормально, але під навантаженням ми бачимо, що воно не працює. По крайній мірі, друга сторона то взагалі дуже погано велася і бренчала прямо вообще при вивороті руля. Значить що, викидаємо його, беремо другий. Я взяв по вже дорож-, дорожчий. Попросив привезти дорожчий, щоб не вийшло то саме. Це вже йде в нас е, ес ка еф, ось до. Видно, не видно, ну давай. Так, ось до ес ка еф, так. Так, Корея. Тобто це вже ми знаємо, що фірменний, хороший подшипничок, і я думаю, що він буде ходити хорошо. Лізти всередину, там вскривати, щось там йому додати я не буду. Завод склав, завод посчитав, що воно буде працювати і так хорошо. Все. Значить, збираємося точно так само на місце, так як і розбирав. Все, стоечка зібрана, подшипничок на місці. Далі виникає вопрос, як його ставити. Чи так, чи так. Я вам так скажу, що ось до є букви, і вони повинні йти на, дозаду автомобіля, так? Якщо у нас ось до так, так, то воно стоїть. Але я вам скажу чесно, якщо у вас букв немає, не розчаровуйтесь. Ви по-другому його ніяк не поставите. Я спеціально навіть пішов, попробував. Ні отак, ні отак, ніяк. Тільки в одному положенні. Воно спеціально так зроблено для таких, хто любить завжди щось перепутати, то це іменно для вас. Ну і для мене теж іноді. Поставимо на машину. Так, ну що, склав я машинку. І подивіться, я крутю рулем. Тишина повніша. ес ка еф творить чудеса, можна так сказати. Ставте нормальні подшипники і буде у вас щастя. Я все-таки був прав. Побачимо, наскільки, звісно, йому хватить. Власника я знаю. І будемо дивитися. Якщо даний ролик вам чимось допоміг, підписуйтесь, ставте лайки.